І дрони атакували тимчасово окуповані Донецьк та Макіївку. Про це повідомляють російські ЗМІ. Частина Донецька знеструмлена. Перші повідомлення про невідомі дрони в небі над окупованим Донецьком почали з'являтися у місцевих пабліках близько 20-ї години. Згодом очевидці порахували, що безпілотників 50, і крім Донецька вони ще атакують Макіївку. Повідомляється, що частково знеструмлені Ворошиловський і Київський райони окупованого Донецька. У місцевих пабліках пишуть про атаки на енергетичну інфраструктуру.
У лікарні померла шестирічна дівчинка, яка отримала поранення внаслідок російського артилерійського обстрілу Дніпровського району Херсона 3 грудня. Медики до останнього намагалися врятувати її життя, але травми були занадто тяжкими, повідомив очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін.
А у Львові лікарі вперше в Україні виконали подвійну родинну трансплантацію семирічній дитині. Нирку взяли у батька, а печінку у матері. Про це повідомили у дитячій лікарні Святого Миколая. Унікальну операцію виконали Артуру із Івано-Франківщини. Хлопчик народився абсолютно здоровим, але вже у 2 роки у нього виявили вкрай агресивну злоякісну пухлину. Артур пройшов тривале лікування, але згодом у хлопчика відмовили нирки, а печінку уразила рідкісна генетична мутація. Врятувати Артура могли лише трансплантація обох органів нирки і печінки. За словами лікарів, це був справжній виклик. Раніше в Україні не проводили таку комбіновану родинну трансплантацію. Обидві трансплантації пройшли успішно, і донорські органи почали функціонувати в організмі хлопчика.
Так, ну що, друзі, ми запитували вас про те, чи ви цьогоріч якось прикрашаєте свою оселю до різдвяно-новорічних свят, яким ялинкам віддаєте перевагу. У нас тут пише наша постійна глядачка про те, що встигла в загальному прикрасити коридорі, якісь такі прикраси, вона поналіплювала наліпки на вікнах і збирається ще вдома прикрашати також ялинку.
Ну, це, я так розумію, в загальному коридорі це як в під'їзді житлового будинку прикрасила, ось погляньте.
Ну так.
Досить таки непогано. Так, хто ще нам писав? Зараз дивлюсь.
Добрий ранок. Звичайно, живу ялинку не менше 2,20. Ого! Ого, слухайте, це треба мати місце поставити 2,20.
Непогано.
І під ялинкою обов'язково ще всякі там фігурки і цукерки на ялинці обов'язково. От в мене, не знаю, в мене традиції цукерки чіпати на ялинку ніколи не було. Один раз, мені здається, що бабуся спробувала це зробити, Ну, надовго їх не вистачило. Ми з сестрою постарались.
Відразу з'їли.
Ми з сестрою постаралися.
Скуштували цукерки.
Тому в нас якось такої традиції ніколи не було.
Так, в мене теж такої традиції не було, зокрема, іграшки. Ну, хіба що можна було, знаєш, поставити там під ялинку, як у вигляді подарунків. Цукерки можна було там покласти. Хоча вони б і там довго не затрималися, я думаю. Ну, всі ж коли проходять і вже бачать солодощі традиційно, в принципі, ну, у мене і асоціюється теж новорічно-різдвяні свята із цим від зайчика.
У нас це були цукерки від зайчика. Так, от на Новий рік, ну, десь в районі Нового року, якщо під ялинкою була коробка там з якимись солодощами, то це цукерки від зайчика.
Угу.
Тому що зазвичай у нас всі подарунки були на Миколая. Миколайко, десь крізь сон запихаєш руку під